Усім привіт! І що ж, на столі у нас лежить материнська плата від комп'ютера, і це означає, що ми будемо робити збірочку ПК, но збірочка буде зовсім-зовсім простенька. Як бачимо, це у нас AM3, AM2 сокет, але буде в Mini ITX корпусі і з таким, скажімо, модінгом. Непроста збірочка. Материнська плата це у нас ось така Gigabyte, це є, воно тут вверх ногами, кайф. Gigabyte GA MA74 GM S2A. AM3, AM2 плюс сокет, два слота під оперативку, DDR, друга пам'ять, скажімо так, звичайна материнська плата. І процик у нас буде ось такий, це є Phenom 2 810, якщо я не помиляюсь, 810, і це у нас 4 ядра по 2,8 наче. Це чотирьохядерне чудо буде охолоджувати ось такий кульок. Це надзвичайний алюмінієвий, скажімо так, брусочок, Arctic, не пам'ятаю, як він називається, цей вентилятор. Ну, його має для охолодження вистачити. Оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять у нас буде ось такими двома планками по 4 ГБ. Разом у нас буде 8 ГБ DDR другої пам'яті. Це у нас тайщина, але вона працює без проблем. Жорсткий диск. Так, в даному комп'ютері буде жорсткий диск. Саме ось така VD-шка 320. Чому жорсткий диск? Тому що це є, скажімо, це є мій офісний ПК, і цьому жорсткому диску вже років, я не знаю, напевно 5. Там ще моя Windows 7, всі мої файли, всякі такі, і мені на що зміняти зовсім не потрібно, мені, тобто для роботи цього вистачає взагалі спокійно. Тепер щодо модінга. Прикупив я деякі такі невеличкі припамбаси. Давайте почнемо з ось такого. Має ось такі невеличкі маленькі радіатори, які кріпляться на двосторонню тепло якусь там, коротше, стрічку. І ми будемо її наносити на фази живлення ось сюди. Ну, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, коротше, нам цього якраз пакетика на це вистачить. На оперативну пам'ять я прикупив ось таких два синеньких радіатора. Просто аби було гарно, тобто пам'ять буде в таких синеньких, коротше, радіаторах, буде виглядати доволі таки прикольно, ну і якесь мінімальне охолодження буде. І так як я почав працювати з дому, мені потрібен тепер Wi-Fi. А Wi-Fi маємо ось такий. Хто міг бачити, це з якогось комп'ютера відео на каналі було, ми його звідти знялись. Як казав, дійсно він нам пригодиться, плюс 300 мегабіт має.
І, як я казав, корпус у нас буде, скажімо, Mini ITX, там якийсь Flex пише, ну, в принципі, пише так. Little Flex, Mini ATX, Micro ATX. Коротше, ось такий корпус, тадам. Так, ну він в кадр особо навіть не поміщається, зробимо так. Цей корпус у мене вже лежить. Блін, він у мене на офісі вже лежав, напевно, з півроку. Я його так і не розпаковував, бо ніяк руки не доходили, скажімо так, перескласти комп'ютер. Корпус, до речі, у нас повністю новий, і купляв я його тоді ще, якщо не помиляюсь, близько 540 гривень він має бути навіть з блоком живлення. Давайте його зразу вскриваємо. Чесно, я його навіть, ну, я навіть не розпаковував, не в курсі, навіть не відкривав. Це я зараз перший раз ми його вскриваємо. Ну, корпус є. Давайте його зараз дістанемо. Так, це корпус китайський, але фірма типу українська. Тому доволі таки, ну, я думаю, має бути непоганий корпус, враховуючи його ціну, за яку я взяв. Нових таких немає. Це я взагалі знайшов на OLX в Дніпрі. Напевно, цей корпус десь там на складі залежався. Фіг зна де і скільки він там лежав. Та-дам! Що? Хрена собі, а тут виходить підключення блоку живлення взагалі зліва. Ти що? Інтересна штука. Корпус спереду виглядає ось так, але я не розумію, якщо наклеючка у нас, це в нас вверх ногами, блок живлення тут. Це виходить, як воно повинно бути. Якщо ось так системний блок буде стояти, то він, виходить, наклейки вверх ногами якось, бляха, дивно. Так. Ну, все, скорше він буде стояти якось ось так, можливо. Ну, бо отак його не поставиш, хоча стоп. Вентилятор в нас ось тут. Вентилятор ось тут. Тут у нас, кстати, кришка до кінця не закрита. Я цього, ну, я не в курсі кажу, бо я цей корпус не розпаковував. Коротше, ззаді якось ось так, всередині навіть шнур живлення в комплекті дали. Та ви що? Коротше, це якось дивно. Ну, в теорії всі корпуса мають ось так бути. А як тоді підключати знизу? Коротше, це якась трошечки діч. Давайте дивимося, як там всередині. Так, у нас посередині один болтик, гвинтик, дістаємо, знімаємо кришечку. І так, що ми бачимо? Дійсно, в комплекті у нас навіть шнур живлення 1,8, кабель експерт. Ну, до речі, окремо такий шнурик буде коштувати гривень 100 приблизно, що доволі таки взагалі непогано. Так, це що таке? Та ну нафіг. Ага. <laughs> Тобто в комплекті у нас йде надрукована на 3D принтері ось така підставочка. Бляха, охреніти можна. А, <laughs> Я в шоці, чесно кажучи. Окей, це дійсно видруковано на 3D принтері. Охреніти її не встати. Ну а так, далі, в принципі, що, звичайний цей, всі звичайні дротики, всі звичайні шнурочки, там аудіо, включення, 4 пін материнська плата, колодка повноцінна в нас на блоку живлення, маленький вентилятор 80-очка. І давайте би зацінити блок живлення. Так, передня панелька, опа. А, їх навіть дві є. Йолки-палки, та ви що? Це вже виглядає прям таки поярче. Таке враження, що... А вони різні. Ну, чуток, що це є оригінальна якась, а вони, тобто, одну загубили і тому одну, типу, видрукували на 3D принтері. Коротше, <laughs> окей. Так, до речі, не показав передню панель. Є відсік для DVD-ROM, якому нафіг не потрібен. Дві кнопочки якісь є, ну, ресет, включення, дві USB-шки і два джека. В принципі, і так, розкрутивши тут, знявши блок живлення, бачимо, що це в нас так само Power Lux і блок живлення у нас, ну це трошечки бред, показує, що пік у нас 400 Вт, тобто оця штучка 400 Вт, ви що, знущаєтесь? І по 12 вольтовій лінії це у нас 20 ампер, що це є приблизно, це близько там, ну коротше, десь 220 Вт чи щось таке по 12 вольтовій лінії, ну це повний бред. І на рахунок того, що я казав, що корпус давним-давно лежав, і пона мать, ви подивіться, 2011 рік корпус, 11 місяць. Тобто корпус, йоханий Петро, корпус пролежав 13 років. Охреніти можна. Він взагалі робочий, ні, от наклейка взагалі сама по собі вже відпала. Жесть, просто круто. А, о, кстати, 540 гривень, ось скільки корпус коштував, навіть якась наліпка є 540. Окей, інтересно буде. І так, давайте приступаємо до модінгу.
Так, сижу на рахунок жорсткого диска, парюся, тут взагалі повна фігня така, що тут немає взагалі місця під жорсткого диска, де кріпитись. Точніше, воно якоби є, тобто ось звичайний 3,5 хард, бачимо отут таких дві виїмки, тобто у нас хард встановлюється сюди, ось так, і прикручується ось тут двома гвинтиками, тут і тут, но з цієї сторони взагалі ніде не закручується, у нас хард просто ось так. Тобто сюди не канає. Далі, карман, де у нас під дисковод, тут взагалі кріплень немає, лише для дисковода. І зробив я ось таке. Оці штучки, вони ось ці гвинтики, вони отак торчать, вони заходять в ось ті пази, ну і туди вставляється вся ось ця конструкція. Одним словом, я вкрутив сюди хард, це у нас 2,5, і поставив такі макушки, коротше, сидить воно намертво, буде якось ось так.
Ну що ж, системник готовий. Кабеля я, скажімо так, особо не укладував. От лише одною стяжечкою тут стягнув, виглядає це все якось так. Wi-Fi модуль я не встановив, тому що ж тупанув. Тут ж він іде з високою планкою, а у нас корпус то міді, мікротавр одним словом, і ми сюди його, ну, ніяк фізично не встановимо. Ну, нічого, в комплекті ось такий USB Wi-Fi працював у мене на офісі, взагалі без проблем, все тяне, все працює. Так, встановив системник на ось ці ножки, і, до речі, якраз все тут впритик. Тобто ось так кабельок у нас від блока живлення проходить, взагалі без проблем, ззаду виходить, і можна спокійно вмикати його в розетку. Одним словом, доволі таки прикольна штука. І давайте зараз підключаємо комп'ютер і дивимося на його запуск. В теорії все підключено, Монік стоїть. Ну і що? Давайте нажимати Power. Ну якісь в мене... Чомусь у мене є сумніви. Я не знаю чому. В принципі, комп повністю робочий, тільки те, що я його перескладав в маленький корпус. Ладно, менше говоримо. А запуску нема. Два варіанти. Поганий шнур, погано підключив кнопку живлення, або взагалі неробочий блок живлення. І так, системник я запустив за допомогою викрутки, тобто, коротше, контакти я зажав, і так картинка у нас появилася. В принципі, все окей, тільки кнопка, ну от, Power SV, але чомусь через кнопку не хоче запускатися. Ну, і до речі, ну, правда, тут вентилятор, ніфіга оцей майже, ну, потоку повітря немає від слова зовсім, хоча він трьохпіновий, він би мав зараз крутити доволі таки швидко. Ну окей, одним словом, треба зараз розібратися з кнопкою живлення. Так, насправді все працює, тільки я вальтос. Ну ось, у нас є ну, якби живлення і кнопочка. Виявляється, маленька кнопочка — це є ресет, а ось це є сама кнопка, вона натискається, тобто отак, оп. Блін, а я думав, що це просто LED, типу підсвітка, коли там комп'ютер вмикається. Окей, і до речі, комп'ютер взагалі такий доволі, ну, тихесенький, прикольно. Ладно, ставимо зараз, певно, накатаємо сюди Windows 10.
The next day.
Ну що ж, вже ранок наступного дня. Пропарився я з даним компудактором. Ну, в плані чого? В плані Windows 10 або 8. У мене завжди цей системник на офісі працював на Windows 7, там всі драйвера, взагалі все встановлюється, працювало без проблем. Але на вбудованій відеокарточці, яким чином зараз комп'ютер і використовується, драйвер на відеокарточку не встановлюється. В плані того, що ну, немає драйверів. Хоча я ставив сюди, пробував навіть 8.1 поставити, хоча офіційно драйвер на даний чіпсет якби на офіційному сайті AMD присутній. Тобто на Windows 8.1 є драйвер AMD 13.1. Але при встановленні там просто немає, драйвер, коротше, графічного адаптера, просто от так само оця штука. AMD Vision, коротше, оцей Catalyst, Control Center. І, блін, я же перепробував різні драйвера, і у нас в диспетчері, ну, там та вся штука встановлюється, а так в відеоадаптерах в нас просто Microsoft Basic, оця, коротше, штука. Так то комп'ютер все окей працює, і, блін, ну на Windows 7 повертатись, скажімо так, я не знаю, для когось є смисл, але воно мені, в принципі, не потрібно. І що ж я вирішив? Одним словом, давайте ми цей системний блок розіграємо на каналі, бо, ну, використовувати я його, по суті, і так не буду, а хтось собі його зробить. Ну, я можу на OLX його виставити на продаж, поставити сімку, виставити на продаж, там, я думаю, його за 800 гривень спокійно заберуть, але давайте зробимо якийсь хороший розіграш на каналі, розіграємо ось цей системний блок і заодно даний монік. Монітор, як то скажуть так, зірок з неба не хватає, але він повністю робочий, та він з такими ефектами, не знаю, з ось такими, коротше, якимись плямками, але цей монік на офісі в мене доволі вже скільки, вже, напевно, півтора та року працює без проблем. Ніжка у нього, звісно, також немає, але, в принципі, на халяву чом би ні. Ось він, наприклад, в мене отак біля стійки стоїть, і на офісі нормально був спертий так само до цього. Коротше, норм. По характеристиках, так, це так як вказано було, Phenom X4 810, але тут 2,6 ГГц, і він спокійно гониться там приблизно до 3,1. Він у мене на офісі працював на 3,1 взагалі без проблем. Жорсткий диск 160, 5400, звісно, але жорсткий диск в хорошому стані, без нюансів. І що ж, розіграємо такий сетап. Даний системний блок, ось ця моя клавіатурка, ну, в принципі, мені толку від неї так само немає. Блін, вона так само вже в мене років 4-5, класна клава, що мені просто подобається. Тут є збоку вхід на USB-шку, тобто це завжди було зручно. Системний блок був великий, він був під столом, і флешечки ти собі спокійно для роботи запихав сюди, все працює. Також в комплекті додам кабель, який підключається ось сюди. Я не знаю, як він правильно називається. От, включається в системник і ще буде додатково дві USB-шки у нас прямо в Моніку. Монік, до речі, 24 дюйма, ось такий LG. І, до речі, а взагалі-то не хреново, 2018 року. Чесно кажучи, я аж здивований, я навіть не знав, якого він року, охреніти. У нас є VGA, DVI і навіть DisplayPort, і навіть якийсь аудіо. Правда, тут таке враження, що тут динаміки мали би бути, але я не знаю, є вони тут чи немає. Ну, це треба було чи через DisplayPort. Ну, одним словом, все рівно монік є доволі таки хорошим. І так, ще раз, в комплекті системний блок, ось цей, монітор і клавіатура. Мишку я лишу собі, тому що, де вона там, господи? Тому що буду, ну, я неї ноутбуки всякі ж там те підключаю, тобто мені мишка, в принципі, хоча б пригодиться. І для того, щоб прийняти участь, потрібно буде підписатись на канал, поставити на відео лайк і написати в коментарях, там приймає участь от такого плану даний набірчик, і переможця оберемо через сайт Randomizer, чи якось так він називається. Ну що ж, було ось таке відео, надіюсь, вам сподобалося. До наступних зустрічей, до наступних відео. Приймайте участь, усім успіхів і па-па!